Є? Так, всім привіт. Сьогодні ми будемо робити довжину по плечі. Ну, трошки. У нас хвилясте волосся, то краще робити круглу форму. Круглу форму. Побажання, щоб зрізати об'єм, ну, десь отак от об'єм зрізати, і щільність краєвої частини залишити. Тобто нам повинен бути такий об'єм і щільність, кругла форма. Також нам потрібно зробити фронтальну градацію так, щоб, ну, бажано, щоб було більш відкрите обличчя. Більш відкрите. Ми знаємо, що якщо ми робимо на подовження, то у нас більш закрите обличчя. Якщо ми будемо робити більш рівний зріз, у нас буде більш відкрите обличчя. Тобто така сьогодні стрижка на хвилясте волосся, максимально шарів повинен бути, об'єм дуже високий повинен бути, фронтальна градація, кругла форма і щільна краєва частина. Поїхали. Так, отака у нас вийшла гарна форма. Давайте згадаємо, що ми робили. Ми зробили діагональний проділ, такий трошки діагональний, і зробили таким полуколом, да, в масі. І ми бачимо, що є маса. Да, є маса. Далі що ми зробили? Ми зробили фронтальну градацію. Да? Ми розчісували волосся на своєму місці і десь на середину ока ми тягнули, тому що довге волосся ми будемо тягнути до носа, а середню довжину десь до середини ока. Ну і буває, що і до ока не дотягується, якщо ще коротше волосся. І у нас виходить більш відкрите обличчя. Чому? Тому що ми зрізали більш рівно. Є. Далі ми зробили прогресію, вибрали довжину, яку бажано клієнтка бажала, і зробили на трошки-трошки на подовження. Не так, щоб не виникала шапка, трошки на подовження. Як ми це вияснили? У нас упала маса, нам ця маса сподобалась, все, що нам не сподобалось, ми все зрізали. Так ми пішли радіальними проділами, кожен на своєму місці. Потім ми взяли центральний проділ, вирівняли як контроль, перекидуємо його або вліво, або вправо і починаємо зрізати так само по той контролі, яка була у вас за вухом. І робимо, у нас було трошки на подовження, і так само було трошки подовження. Потім, що я зробив? Я підтягнув всі волосся вперед, підтягнув і вирівняв трошки, ну, зрівняв з чолкою, можна так сказати, щоб додали шари на верхній частині. На хвилясте волосся чим більше буде шарів, тим краще, воно буде більше хвилясте. І чолку ми взяли трикутничок, такий виділяємо, і таким зрізом слайс в один бік і в другий трошки піднімав догори для того, щоб зробити більш легку таку чолку. Все, готово.